Вітаю вас, шановні добродії, вітаю вас, шановні земляки. Наша передача для небайдужих людей. І сьогодні, як і вчора, я сподіваюся на вашу доброзичливу увагу. Сьогодні у нас на гостинах журналістка з Києва. Вітайте, будь ласка, це Світлана Єременко. Чесно кажучи, пані Світлано, якось, якщо буду, будемо на «ви», то ніхто нам не повірить, бо ми дуже давно одна одну знаємо.
Так.
І ми давно не бачились. Сьогодні ви київська журналістка, але ви довго, ти довго працювала у нас на Донеччині. І тому сьогодні медіаексперт, сьогодні письменниця. Але, але, але ти наша, наша. Нам є про що поговорити. І про те, як працюється в журналістиці, почала писати книжки. І найголовне, ми будемо говорити про те, ти живеш в Києві, як справи там сьогодні, як то було на Майдані. Ти була там дуже часто, і навіть не одна, а, мабуть, зі своїми з дітьми була, тому є про що поговорити.
З дітьми.
Дай Боже, щоб нам все ж, все-таки тридцять хвилин все ж таки, ну, було достатньо. Для, мабуть, буде недостатньо, але про основне ми все ж таки поговоримо. Як на мене, Світлана, то мені, я впевнена, що ось приклад твій. Це приклад отого єднання України. Бо зараз найбільше, найбільш часто люди говорять про єдність, про мир, про спокій, про злагоду і так далі, і так далі, і так далі. Можливо, навіть не задумуючись над, ну, суттю цих слів. А ось твоя біографія, вона ось приклад цієї єдності. Народилася у Львові. Продовжуй, будь ласка.
Народилася на Львівщині, точніше.
На Львівщині, так.
Виросла на Житомирщині. Закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка і по розподілу поїхала до Донецька. І в Донецьку вийшла заміж, і тут народилися мої діти. Тут я починала свою журналістську діяльність у газеті, молодіжній газеті, яка була на той час дуже популярною і багатотиражною. Це газета «Комсомолець Донбасу». І, власне, на Донеччині пройшло двадцять років мого життя.
Тому
Тобто стала журналісткою саме, саме тут.
саме в Донецьку, так.
Ото мрія, вона здійснилася.
Так, саме в Донецьку. Причому мені в якійсь мірі пощастило, тому що в «Комсомольці Донбасу» мені довелося попрацювати у всіх відділах. Я багато їздила по е, Донеччині, багато побачила, як живуть люди, що е, пізнала, власне, цих людей, донеччан. І, звичайно, я вважаю, що так, саме журналістом я стала тут. Ну і, звичайно, зараз у Києві я скучаю за Донецьком. У мене залишилось тут багато друзів чудових, яких я люблю дуже і час від часу намагаюся з ними бачитись. Я страшенно скучаю у Києві за Донецькою оперою. Я вважаю, що це найкраща опера у світі. Я скучаю за тенісним кортом на медінституті, де я грала в теніс зі своєю подругою. Ну, одним словом, так, я, я дуже люблю Донецьк, і я переживаю зараз за Донецьк. В цій ситуації я дуже переживаю, щоб, не дай Боже, не сталося такого з, зі Східною Україною, як з Кримом.
Угу.
Мені це болить, справді болить.
Ну, тебе завжди називали журналісткою, яка має, має свою позицію. Називали і називають сьогодні. Хоча, як то кажуть, ну, не як то кажуть, а будь-який журналіст має, повинен мати свою позицію. Але чомусь сьогодні, ну, як на мене, то замало таких журналістів, які, про яких можна так сказати, мають свою позицію.
Ну, що стосується мене, то я справді завжди намагалася мати свою позицію. Я е, ще на початку дев'яностих активно брала участь у національному відродженні, е, була членом Товариства української мови, е, руху, е, активно підтримувала е, шахтарські страйки і висвітлювала їх на сторінках «Комсомольця Донбасу». І якось так сталося, що, власне, саме за мою позицію мене у свій час і звільнили з «Комсомольця Донбасу». Фактично за мої національні переконання. Це було дуже важко, ну, але це вже в минулому. І, звичайно, дуже багато залежить від того, дотримується журналіст своєї позиції чи не дотримується. Справа в тому, що на мою...
І якщо говорити, а я перепрошую, і якщо говорити, а будемо про це говорити далі, про роль журнали, журналістики е, сьогодні у суспільстві, то е, якщо є позиція, тоді є роль журналіста. Так? Якщо немає позиції, тоді е, це можна назвати чимось іншим.
Так, так, абсолютно.
Угу.
Але я е, мушу сказати, що е, за останні роки роль журналіста і журналістики в цілому в суспільстві якось дуже нівелювалася.
Е, я вважаю, можливо, комусь це не сподобається із журналістів, і, власне, вже не подобається. Я бачу, які відгуки бувають у Фейсбуці і, е, взагалі в інтернеті на мої виступи. Але я кажу так, як я думаю. Я вважаю, що за ті події, які відбулися у суспільстві і відбуваються зараз, велика, е, велика відповідальність журналістів.
І провина, мабуть, і провина навіть угу, в тому, що люди ось зараз в такому стані знаходяться.
Журналі... і провина журналістів. Ви знаєте, так, абсолютно, абсолютно. Тому що, розумієте, це ж саме засоби масової інформації і саме журналісти прославляли владу, оспівували її неіснуюче покращення і досягнення.
Досягнення. Угу. Тобто віртуальне життя, так би мовити, так показували?
Так, абсолютно, абсолютно.
Угу.
І ви розумієте, ця залежність, залежність від влади була настільки сильною, настільки вагомою, що ми, проводячи моніторинг регіональних медіа, я ще є керівником проекту з моніторингу регіональних медіа в шести регіонах України – Львівська, Донецька, Харківська, Вінницька області і Крим. І, власне, ми побачили, що дуже помітна ось ця залежність журналістів від влади. Деякі засоби масової інформації давали на шпальтах своїх видань до шістдесяти відсотків матеріалів з ознаками політичної і комерційної залежності. Дуже помітно, що впав рівень журналістів, професійний рівень журналістів. Ми помітили, що, ви знаєте, шпальти газет просто заповнені були прес-релізами і звітами з оцих різних провладних засідаловок. Фактично, людям останнім часом не було чого читати в газетах. І, ну, це, це така дуже неприємна ситуація. Знаєте, останню, я думаю, ви бачили цю заяву руху «Стоп цензурі», який, власне, закликав призвати до відповідальності ось тих журналістів Першого каналу і каналу «Інтер», які дезінформували громадян щодо Майдану.
Так, так. Угу.
Але ж я абсолютно з цим згодна. Але справа в тому, що дезінформували громадян не тільки журналісти Першого національного і Інтеру. Це робили і друковані видання, і сайти. От, наприклад, у Сумах сайти, сайти «Експрес», «Суми Інфо», вони фактично були взагалі рупором влади.
А е, видання, такі як Крим, Кримська газета, Кримська правда, е, такі як е, Харківські ізвістія, Донецькі новості, до речі, вони фактично займали провладну позицію, але не просто провладну позицію, вони ще й сіяли агресію, викликали паніку, збуджували ненависть між регіонами і між людьми, закликали до зброї, до подавлення Майдану збройного. Ну, хіба можуть е, засоби масової інформації, хіба можуть журналісти в демократичному суспільстві займати таку позицію?
Можливо, пані Світлано, можливо, це відбувається через те, вислів твій, до речі, що журналісти закріпачені дуже. Можливо, не такі вже ми й погані, а ось відбувається тому, що комусь належить газета чи журнал, чи тоді...
Так, саме так, саме так. Справа в тому, що так, ми помітили протягом цього моніторингу, ми не тільки проводимо, досліджуємо контент, тобто змістове наповнення друкованих видань і сайтів, а ми також намагаємося розмовляти з журналістами, з редакторами, ми проводимо засідання, прес-конференції, круглі столи і намагаємось донести цю інформацію, тобто, щоб не тільки от дізнатися про те, що відбувається, і заховати ці дані в шухляду, а щоб все-таки знайти разом якийсь вихід з цього становища.
І що робити тоді?
Так, то, так от дуже часто редактори і журналісти говорили нам про те, хтось відкрито, хтось, знаєте, в конфіденційних розмовах, говорили нам про те, що, розумієте, я все розумію, я все розумію. От в Вінниці редактора, редакторка Вінницької газети, газети «Вінниччина». Вона відверто сказала, я все розумію, Світлана, але я інакше не можу, тому що ми отримуємо фінансування від е, державних Ну, органів, і ми...
Насправді це так. Ми все розуміємо, щоб наш глядач і, і, зрозумів правильно зараз.
Так.
Шановні наші, ми все розуміємо. Тоді як виходить так, або ти працюєш, або ти йдеш, ну, щось робити інше.
І виходить, я...
Або ти в журналістиці, або ні. Так, мабуть, треба ставити питання.
Так, і я закінчу, я ще закінчу, тобто журналісти і засоби масової інформації залежні від власника, від влади, від редакторів часто також.
Угу, угу.
Ще вони залежні фінансово, треба сказати.
Звичайно.
Ми, знаєте, величезна <clears throat> прірва між зарплатами у Києві журналістів і у регіонах. Ми е, дослідили, що в середньому в регіонах отримують від тисячі до двох з половиною тисячі гривень. Ну це просто копійки. Як можна жити на таку зарплату, якщо, скажімо, В Донецьку такі самі ціни, як у Києві, за моїми спостереженнями. Тобто, а фінансово залежна людина не може бути вільною, тому що справді вона, вона прив'язана, вона, е, існує якась внутрішня цензура.
Звичайно.
Тому я вважаю, що зараз ми говоримо про зміни у суспільстві. Ми сподіваємося на нову владу, на нового президента, говоримо про люстрацію і взагалі оновлення, очищення у суспільстві. Я вважаю, що ми повинні говорити не тільки про очищення у владі, а ми маємо говорити про очищення кожного з нас. Тобто ми і самі повинні мінятися, тому що от всі кажуть, корупція, величезний рівень корупції в Україні.
Звичайно.
Але ж справа в тому, що ця корупція залежить не тільки від тих, хто бере, а вона ж залежить і від тих, хто дає.
Звичайно.
А ми вже так звикли, ми вже інакше не можемо, що більшість, так, більшість людей просто пропонують, так.
І у більшості так. Угу. Куди б ми не пішли, треба щось дати. Чи цукерку, чи... Ну так, звичайно.
От. А якби не пропонували, то, може, й не брали. Тобто я до чого? Що кожен повинен мінятися сам в першу чергу. Зрозуміло, що е, зміниться влада, зміниться, е, зміниться ставлення до якихось подій. І так само, я вважаю, і журналісти повинні змінитися, змінюватись.
Звичайно.
Тобто і ми повинні переосмислити свою роль у суспільстві, тому що головна місія журналіста – це інформування громадян і е, це е, бути зв'язковим між владою і суспільством, а також контролювати е, владу, тобто допомагати громаді контролювати владу, а не бути прислужниками владі, як це було до цього часу.
Звичайно. Світлано, я слідкую за годинником, слідкую за ниткою нашої розмови, але ще й за годинником.
Так, будь ласка. Так.
А хочеться ще багато запитати.
Так, будь ласка.
Тобто наші глядачі зрозуміли позицію, твою позицію і позицію журналістів, які мають позицію. Так. Нам треба перестати зараз, ну, як то кажуть, професійно травмувати людей.
Так, абсолютно.
Бо ми винні в цьому, в тому настрої, який зараз є у суспільстві.
Абсолютно.
Про війну зараз говоримо, говоримо дуже часто. І е, менше всього говоримо про те, що інформаційна все ж таки війна була і є, і що ми її прогла- програли. Як це воно так вийшло і що треба робити?
Що стосується інформаційної війни, зараз ми говоримо про те, що ми програли її, але заговорили тільки зараз про те, що ми її програли.
Коротенько. Угу.
А насправді, я так розумію, ну, це моя точка зору, і не тільки моя. Наприклад,